З самого ранку на подвір'ї лікарні імені Лучанського гамірно. Візит такого рівня для закладу перший. На відкриття центру серця і персонал, і херсонці чекали не один рік, адже серцево-судинні захворювання за статистикою найпоширеніші серед українців. На них хворіє більше 60% населення, та й показники смертності в країні поки що високі. Херсонські медики успіхи в лікуванні мають значні. Центр серця було створено на базі інфарктного відділення. Переоцінити важливість подібних установ важко.
Сегодня в мире самая распространенная болезнь – это коронарная болезнь сердца. Она у нас называется ишемическая. Эта болезнь уносит больше всего жизни на земном шаре. И весь мир идет правильным путем. Они настроили вот таких центров, и у них летальность от инфаркта в острый период 4%.
На важливості якісного підвищення медичного обслуговування під час промови наголошує і президент Віктор Янукович. Якісні зміни в галузі вже розпочалися з новим курсом влади. Тому незабаром в області відкриють і найсучасніший перинатальний центр. Окрім того, Віктор Янукович наголошує, Херсонщина – край зі своїми особливостями і природними, і кліматичними. Якісні зміни в регіоні вже помітні. Тому найближчим часом влада планує збудувати в області сучасну систему зрошення та продовжувати працювати над розвитком інфраструктури та економіки.
В Херсонщине за последние годы началось строительство. Я сказал бы так, это только начало. И оно уже впечатляет. Это делается все на наших с вами глазах. Мы очень скоро начнем строить доступное жилье для жителей Херсонщины. Первые такие уже дома начали строиться в Украине. Они показывают, что мы на правильном пути. Когда человек берет кредит под 3%, остальное погашает государство. Кредит на 20-25 лет.
На відкриття ж центру серця глава держави завітав не з порожніми руками і передав сертифікат на комплект медичного обладнання.
Проблема сердечных заболеваний должна быть сейчас в центре внимания в нашей стране. Мы знаем, что кардиологические болезни очень много уносят жизни. Весь мир прошел по этому пути, по пути реформ системы здравоохранения. Пришла очередь и наша. Мы должны построить современные кардиологические центры для того, чтобы значительно снизить смертность наших людей. Эти центры должны быть оснащены, конечно, современными станциями скорой помощи, потому что экстренная Помощь при кардиологических болезнях очень часто является, можно сказать, главным звеном в решении этой задачи.
До структури нововідкритого центру входять три відділення – інфарктне, кардіологічне та ревматологічне. Установа оснащена необхідним обладнанням. Одним з найголовніших став сучасний ангіограф, 11 мільйонів гривень на придбання якого було виділено з державного бюджету.
Мы обратились в областную и в городскую администрацию, и к чести, конечно, нашего губернатора, его первого зама и команды, они во время визита Виктора Федоровича Януковича обратились с просьбой изыскать возможность выделить эти деньги для будущего центра сердца, создаваемого на базе больницы Лучанского в городе Херсоне. И эти деньги были выделены. 11 миллионов, которые позволили купить ангиографическую установку, вы посмотрите. Затем город Херсон выделил из своего бюджета почти 2,5 миллиона на подготовку помещений и ремонт рентгеноперационного блока и других отделений. Затем судозавод свою лепту внес, 730 тысяч выделил судозавод на доукомплектование операционного блока.
В Україні подібних установ 13, і Херсонський центр серця і за оснащенням, і за рівнем один з кращих.
Ви, як медики, з вашим сьогодні міським центром серця, ви його так називаєте, це частина того, що ви будете вкладати в зменшення смерті людей, які живуть на вашій території, яких будуть привозити випадково, можливо, до вас, щоб зменшити смертність і знизити інвалідність. І ці методи, якими ви будете лікувати, це, безумовно, сучасні методи.